І гуртожиток КНУТД.
Кошмар. Запам'ятайте і не приходьте сюди ніколи.
Таракани.
Ніхто нічого ніколи не попереджував, що тут такий страх і такі жахіття. Як можна жити в таких умовах, коли навіть ти не можеш сісти на ліжко, на тебе падають таракани кругом. Ніхто нічого про це не розказує. Запам'ятайте і ніколи більше. То візьми кругом, тут кругом, от на всіх стінах і на потолку. Як так можна жити? А де твоя сумка?
Знизу.
Забираємо її звідси, ти що? Це ж.
І пакет.
На стіні дуже добре видно. На стіні.
Ну, вон тому добре видно.
Киши. Сумку несу. Де ти саме платила?
А в той другий комендантші.
Кому ти гроші платила? Коли?
Ну, банк.
В банк?
Угу.
Ну, тепер треба написати заяву, що ти хочеш вернути ті гроші і що ти жити тут не будеш.
Угу.
А ти завтра на роботу йдеш?
Да.
Скільки ти заплатила за 2 тижні?
Я заплатила 630 гривень за скільки днів виходить? 9 днів. Один день 70 гривень.
Все. Так, не мучся, не переживай.
В такому щасті.
Боже, як можна? Все, бери, пішли.